Нещодавно працевлаштовані працівники філії В П Рівненська АЕС А Т НАЕК «Енергоатом» проходять курс лекцій для новоприйнятих працівників на тему «Професія енергетик». Головна мета навчання – донести новачкам загальне уявлення про атомний об'єкт, про його завдання і функції. За програмою курсу передбачена лекція на тему «Профспілка та її роль в житті працівника» від представниці атомпрофспілки Оксани Міхновець. Новоприйнята працівниця РАЕС пані Наталія каже, що працевлаштувалася на підприємство близько місяця тому і вже встигла вступити в профспілкову організацію.
Працівники профспілки розповіли мені про їхню роботу, про переваги, скажімо, працівника, який є членом профспілки. Профспілка потрібна для захисту прав працівників колективу, для покращення умов їхньої роботи.
Програма підготовки новоприйнятих працівників складається із теоретичних занять з охорони праці, основ ядерного законодавства України, принципів культури безпеки, правил фізичного захисту, гігієни праці та ділового етикету. Під час навчання передбачена також і екскурсія інформаційним центром Полісся Рівненської АЕС. Її провела представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС Валентина Дукач. Фахівчиня каже, що в кожній групі новоприйнятих працівників є і молоді спеціалісти, і досвідчені професіонали своєї справи, які активно вступають в діалог, цікавляться історією АЕС та її міста-супутника.
Є люди, які вже працювали, це, наприклад, наші колеги з Енергодара. Вони дуже обізнані, висококваліфіковані працівники. Мені, можна сказати, навіть допомагають. Але є багато людей, які вперше, вперше в інформаційному центрі, вперше на атомній станції. Вони цікавляться атомною енергетикою.
Наразі тридцять чотири новоприйнятих працівників РАЕС проходять традиційний вступний курс лекцій. Серед слухачів люди різних професій. Серед них і Сергій Гальчинський. Атомник більше дев'ятнадцяти років працював на Запорізькій АЕС. Нині працевлаштувався в хімічний цех Рівненської АЕС.
Дуже сподобалася екскурсія, дуже цікава. Ну, розумієте, так як я працівник атомної станції, то дуже багато я цього вже знав. В плані побудови станції, історії станції, історії міста, це було цікаво, пізнавально, подивився, дуже сподобалося.
Серед новоприйнятих працівників є і випускники професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Один із них, Владислав Ярошик, каже, що працювати на РАЕС – це була його мрія. Задоволений, що відтепер має змогу професійно зростати в колективі енергетиків підприємства.
Мені, як новому працівнику, хочеться знати, що це за підприємство, яка його історія, як воно все працює. Я вважаю, що атомна енергетика для України дуже важлива.
Я гордий тим, що я можу забезпечувати світло у кожному будинку цієї країни.
На завершення навчальної програми слухачі цього курсу пройдуть вихідний контроль знань та повернуться на свої робочі місця, аби продовжувати ефективно та безпечно працювати на благо нашої країни. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.